Ми живемо в епоху можливості, яка ширша, ніж будь-коли в історії людства. Для того, щоб не упустити шанс і домогтися своєї мети, додивіться це коротке відео до кінця, в якому я розповім вам про 5 причин, завдяки яким ви не можете досягти своєї мети і як правильно їх уникнути. Перша причина: записав і забув, або зовсім не записав. Всі свої цілі необхідно фіксувати на папері і повторювати їх кілька разів на день, бажано вслух. Листок з розписаними на ньому цілями завжди необхідно мати на видному місці і тримати його при собі. Не варто соромитися своїх амбіцій. Друге – це бажання комфорту замість змін. Будь чесний з собою, ти хочеш багато грошей, але не бажаєш прикладати багато зусиль для їх отримання. Ти хочеш $1 мільйон, але ти не готовий зробити і 100 спроб для того, щоб його заробити. Насправді, твоє бажання залишити все як є являється сильнішим за бажанням заробити, адже воно пов'язане із виходом із зони комфорту. Ти повинен зрозуміти, що зростання можливе тільки за межами твоїх кордонів. Запам'ятай одну річ: те, що не вбиває нас, робить нас сильнішими. Третє – відсутність швидкого результату. Твої досягнення прямо пропорційні всім твоїм зусиллям. Мало зусиль – мало отримаєш. Бажання всього і одразу пояснюється простим нерозумінням особистого життя. Ваше бажання діяти заради результату повинно бути не менш сильнішим, ніж бажання самого результату. Четверте – це невизначеність. Ще вчора ввечері ти був готовий підкорити світ, а сьогодні вранці ти хочеш побільше поспати. Через годину ти знову захочеш щось інше, а твій світ так і залишився непідкореним. Тобі варто однозначно вирішити раз і назавжди, що є найголовнішим у твоєму житті, і одразу ж братися до дій. І останнє, п'яте. Це низька мотивація. Щоб ваш вогонь завжди палав в очах, почніть читати біографії відомих цікавих вам людей, займатися саморозвитком, дивитись мотиваційні і розвиваючі ролики, читати або слухати аудіокниги. Повір в себе, інакше за тебе це зробить хтось інший. Кожного дня говори собі, що я обов'язково доб'юся свого. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, воно виявилось для вас максимально цікавим та корисним. Не забувайте писати власні враження у коментарях, поставити вподобайку і підписатися на канал. А якщо вам подобається дана тематика відео і канала в цілому, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступної порції цікавої інформації. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!